Вітаю вас, мої дорогенькі. Дивимося на квітень. Квітень. Якщо ви дивитеся в інший якийсь місяць, можете дивитися, це відео вам потрапило на очі, будь ласка, це, скоріш за все, найближчі 30 днів. Найближчі 30 днів. Я буду називати це відео квітень, а там вже як кому як попаде. Тому що в когось цей квітень може настати <laughs> в якийсь інший місяць. Так. Дивимося, що там в квітні буде. Вау, будете себе відчувати коханою жінкою, дивитися в дзеркало. Ну, тут про кохання кажуть. Тут про кохання. Я, до речі, дивіться, які карти виклала. Ведмідь, сонце, лілії і серце. Це кохання, благородний чоловік, щастя, взагалі ті ваші мрії, які хочете, щоб збулися, вони збудуться. Так тут і нам кажуть, що в принципі там, де була важкість, там настане правильна дорога, так, правильний вибір, правильна дорога. Тобто настануть ті часи, там, де ви зможете реально розслабитися, як ви видихнете і зрозумієте, що нарешті ви просто своїм життям живете. Нарешті. Ви з кимось заручені можете бути навіть в цьому місяці, хто там збирається, які заручені. Або, можливо, з тим, з ким були заручені, тут щось буде відбуватися. Щось в сфері кохання. Давайте подивимося, що там в сфері кохання може ще бути. Що там буде в сфері кохання? Ось він чоловік раз. Тут щось одне іде, як ви перемагаєте в тій ситуації, яку вважали вже, ну, реально ніяк не зламати. Вас життя начебто зламало. Ні, ви виграєте. Це з чоловіком, який веде себе не досить добре. А ось іще, я хочу про це подивитися. Так. Ви виходите на новий рівень спілкування з чоловіками. Ви берете тільки те, що вам потрібно. Окей, а про кохання найважливіше. Руйнуєте те, що не потрібно. Придбали силу. І нарешті ви в стабільній ситуації. Нарешті ви королева пентаклів. Ви розумієте, що вам потрібен або, ну, щось вище. Так? Якщо до того була ситуація, коли ви спілкувалися і могли прощати чоловіка за якісь, ну, не ті помилки, за які не прощають, то тут зараз на мене дивиться жінка, яка дійсно знає, чого потрібно їй від життя. А дивіться, що тут у нас на дні колоди, що якщо це чоловік, то тільки імператорської крові. Ось. Так.
Так що там буде в коханні в квітні місяці? Щось таке головне, класне, щось буде? Можуть говорити про те, що в дорозі щось, або, наприклад, ви приїхали кудись і там познайомитеся з чоловіком, або з чоловіком зустрінетесь, так, тут щось, або хтось їде до вас, або, ну, тут реально як всі події, пов'язані з коханням, вони починають розвиватися досить стрімко. Так, хто це? Поки що цей чоловік, його не видно, він під масочками, бачите, під масочки якісь показуються. Що це значить? Ну, тобто ви його не бачите. Так, тобто вам він не знайомий. Угу. До речі, говорять зараз про чоловіка, який подобається жінкам. Так, по справедливості це що тут? Ага, а він по справедливості дістається вам. Так. Так, і ви з ним захочете бути? Ну, це доля ваша. Чому б ні? Тут дивіться, яка ситуація. Це, о Боже, десятка пентаклів, десятка кубків і карта. Колесо фортуни. Так, ну що ж, дивіться, в цьому місяці, той місяць, на який ви дивитесь, буде щось закручуватися таке цікаве, яке пов'язане з майбутньою стабільністю у вашому житті. Це щось стосується кохання чоловіка, з яким ви будете. Можливо, це буде знайомство, можливо, якась розмова з тим, кого ви знаєте, можливо, щось виходить на інший рівень. Тут перехід на інший рівень стосунків, або якщо, ну, ні з ким стосунків не було, то, скоріш за все, це знайомство. Це дві рідні душі. В майбутньому, не в цьому місяці, хоча може бути все, я тут дивилася, так, для тих, у кого є якісь вже плани. У вас тут сімейне життя, у вас стабільна фінансова ситуація, навіть така, яка розвивається, і ви, ну, не знаєте проблем з грошима. І, до речі, тут ця карта каже про те, що ці рідні дві душі знайшли один в одному саме те щастя, яке шукали. Ну що ж, все починається з розквітання, з квітня. <laughs> Нехай квітне ваше кохання, нехай дійсно ви знайдете правильну людину. Ну, щось буде, щось буде цікаве. Ви будете коханою жінкою.
Так, і знайдете своє кохання. Що ще буде в квітні? Давайте подивимося на іншу сферу кохання, ми вже подивилися. Наприклад, сфера грошей. Саме квітень, вже не на майбутнє, а в квітні. Що тут нам покажуть? Що там з грошима буде? Будуть гроші, дивіться, вам ось Всесвіт дає нормально такі суми. Вам кажуть самі, що у ваших руках є все для того, щоб ви заробили ці гроші. Пентаклеві карти йдуть, дві в нас також. І старші аркани, вони говорять про те, що це головний період, ну, один з головних періодів в вашому житті. Ви будете мати всі можливості для того, щоб підвищити свій рівень доходів. Це і в ваших руках, і в руках Всесвіту. Ну, дійсно, як є можливість, величезна можливість. Тут ви будете обирати якийсь шлях, так, навчання. Так, дивіться, будь ласка, тому що ви начебто не хочете чомусь навчатися, але кажуть, що це дасть вам величезні результати на майбутнє, для того, щоб ви мали ще більше, ніж ви маєте зараз. Тут саме в навчанні якась... І дивіться, це не просто навчання, коли ви сидите і щось, ну як, вчите, як зубрьошка якась. Ні. Це те, що ви ще застосовуєте для того, щоб комунікація була з іншими. Якась практика чи щось таке, щоб ви вже могли відпрацювати навіть ті навички, які маєте. Для вас це здається шляхом невідомим якимось. Але дивіться, тут в цього місяця дві сторони, пам'ятаєте, щось невідоме, воно завжди стає відкритим, коли, ну, йде, коли повернеться тією стороною. Коли на нього світло попадає, бачите, як сонце освітлює іншу сторону місяця. Та, яка була вам невідома. Щось ви таке пізнаєте, там, де для вас іде розквіт вашої особистості. Щось іде класне з навчанням пов'язане. Так, що ще буде в квітні? <clears throat> Таке важливе, важливе. Щось пов'язане з грошима. Щось там будуть якісь моменти, якісь нові проекти, щось по-новому будуть. Ну, дивіться, так і кажуть, по-новому. Те, за що потрібно поборотися, там, де є конкуренти. Так, але ви прикладаєте туди, ну, такі зусилля, як я роблю те, що я люблю, так? І ви така цікава людина, яка може сказати, ну, якщо не вийде, то не вийде. То так і буде, все зруйную.
Так, щось тут таке йде, що все-таки ви від чого відмовитися потрібно буде, від чогось. І на новій землі, тут якесь руйнування на новій землі. Що це значить? Це на пустій території. Наприклад, одну роботу кинула, на іншу пішла. Так? Тобто там, де пусто, стало щось таке, нові росточки якісь, або якийсь проєкт відсікла від себе, закрила чи закрив. Я кажу тут для чоловіків, звичайно, просто мені так цікавіше. Тут жінок тут набагато більше у нас. І закрив, так, і на цій новій території, тобто у вас так, знаєте, начебто пустота. А потім ви перші зернинки якихось ідей садите, бачите, там, де тиша, спокій, садите ці перші зернинки ідей, вони народжують, ну, цілі проекти, які приводять до чого? До багатства. Так, це дуже класно, і це квітень. Нехай квітне і як? Нехай квітне і фінансова ваше благополуччя. Ось, господі, ще сформулювати. <laughs> Нехай квітне фінансове ваше благополуччя. Хай так і буде. Так, що далі? Подивимося, що ще може бути взагалі. Ну, давайте так, те, що просто які події можуть відбуватися ще. <clears throat> Дорога буде до стабільності. Бачите, дорога до стабільності, 3 старші аркани, 4 старші аркани, вау. Ну, дивіться, цей місяць реально крут щодо і подій. Такий він активний, і також щодо того, що тут прям період за періодом буде змінюватися те, на що ви не можете впливати. Так? То дорога, ну реально вона відбутися, якась повинна бути. Дорога, стабільна ситуація, яка може вказувати на те, що, ну, ця карта може вказувати на те, що ви як і знайдете в собі сили зробити таку ситуацію, так, або ви просто будете мати змогу знайти людину, яка вам допоможе це зробити. Що це буде таке відбуватися по цій карті? Це знову карта старших аркан і все. Так, тут йде якась боротьба. І ця боротьба йде набуття вашої сили. І це прям родовий якийсь сценарій йде. Але ви витримуєте певний бій. Я не знаю, що це таке, з ким це. І потім у вас свято. Ну що ж, відхід від родового сценарію? Ні. Це просто Навпаки, ви йдете цим сценарієм, ви йдете цією дорогою, яку вказує рід. Ось, і проявляєте свою сміливість. Йдете туди, там, де не зовсім все відомо для вас, не зовсім все відкрито, і перемагаєте. Так, добре. Хороші тут ідуть карти, якщо хтось задумав щось, що буде рухати ваше життя на нові якісь етапи, на нові, якісь нові взагалі форми цього життя. Тут дуже хороші показують. Тут на вашому боці рід. І причому чоловіча сторона, чоловічий рід. Так, що ще буде відбуватися в цьому місяці? Так, тут ви одна чи один будете щось вирішувати, якісь таємниці відкривати. Вам будуть показувати якісь таємниці, пов'язані з чоловіком. Хто цей чоловік? Якісь ключики, бачите? Те, що було закрите, пов'язане з якимось чоловіком, будуть відкривати. Хто цей чоловік може бути вам? Ну, це щось таке теж може бути родове, наприклад, або десь на... Ну, це може бути будь-що, наприклад, навіть на роботі якийсь начальник, хтось там може бути для вас. Якщо це рідня, то це там, ну, дідусь, тато, ще пра, щось таке, може, далеке буде, так, чоловік. Чоловіча історія якась. Відкривається таємниця. А хто відкриває вам її? Дитина, яка дуже вагалася, чи взагалі відкривати вам цю історію. Так, а що, як це повпливає на вас? Ну, тут ви дивіться, то ви все рівно в своїй силі, ви щось таке рішуче будете відсікати, щось промовляти, можливо, якусь обіцянку давати сама собі чи цій дитині. І потім повертатися до вашого справжнього життя. <laughs> Таке щось цікаве. Добре, ну що ж, таємницю, яку відкриють вам. Вона, ця таємниця, ця інформація, вона надасть вам можливість зазирнути вглиб своєї душі. Оце цікаво пізнати, розібратися в собі. Так, а як ви сприймете цю інформацію, це вже, ну, ви будете захищатися від неї. Угу. Але все рівно, бачите, це на вашу користь.
Ну, так і буде, тільки на користь все йде. <clears throat> Що ще? Квітень місяць. Квітень місяць. Так, щось з документами, можливо, або якась ситуація, яка суди закінчуються, суди, в кого там були, щось пов'язане з юстицією, тут крапка стоїть, і відкриваються двері. Або, наприклад, так, що вам двері відкрилися, а ви стоїте і не знаєте, що далі робити. Ось все. Відбулося те, що я хотіла, чи хотів, кінець. А що далі? Воно так тяжко вам далося, а що далі, не знаю. Давайте подивимося, що вам порадять тут вищі сили. Що далі? Не впадати в депресію, не впадати, звичайно, тому що тут... Тому що тут якась така ситуація, на яку ви, ну, реально впливати не можете. Шукай силу в собі. Шукай силу в собі. А цю ситуацію ви, мої хороші, можете трансформувати в зовсім іншу категорію, там, де нема, так, там, де було пусто, там можна зробити так, що воно буде, ну, багато чогось. Тут щось таке, наприклад, не вистачало грошей, то буде багато. Не вистачало якогось ресурсу, буде багато. Не вистачало знайомств, будуть ці люди, які вам допоможуть. Тут головне подивитися на це іншими очима. Якась внутрішня трансформація. І знайти того, хто вам може, ну, наприклад, допомогти, підказати. Так, квітень місяць. А які поради можуть дати вищі сили на цей місяць? Які поради? В чомусь тримати нейтральну позицію, відпочивати більше. <laughs> Сонце. Сонце вам радять. Можливо, вам радять сонце, реально, щоб ви там десь відпочили на природі, сонечко побачили, вийшли на подвір'я, подивилися на сонце, або сонце на морі, ну щось таке. У ваших руках буде вся влада над вашим життям, а навіть і не над вашим. Ви можете творити, у вас є прояв творчості, ви можете мати все, що вам знадобиться для того, щоб досягти ваших мрій, а так і буде. І Всесвіт буде давати вам багато шансів на те, щоб ви змогли застосувати те, що маєте, так, для того, щоб зробити життя ще більш кращим. Включаємо, вмикаємо своє серце для того, щоб більше зробити для свого блага, для блага ближніх, і все буде добре. Дуже дякую вам, мої хороші, дякую вам за вашу За вашу присутність, за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі. Дякую дуже безмежно за вашу фінансову підтримку. Тих, хто це робить, я відчуваю, дійсно, я вас бачу. Ви як такими методами навіть відправляєте, я дуже вдячна вам. І нехай за те, що ви, за вашу доброту, за те, що ви дійсно ділитеся своїми ресурсами. Я хочу, щоб Всесвіт дав вам в рази, в рази, в рази більше. Так хай буде. До побачення. Па-па.